Усім привіт! Не знаю, чи, звичайно, буде зрозуміло видно. Ну, так хочу сказати, це така була люстра, такий декор якийсь на неї сіточкою. Але, ну, шкода, що я її обробила, але тут видно, ось це таке, це липкий жир, тому що ця сіточка стояла на кухні. І зараз я хочу її обробити загальним прибиранням. Для того ось, ой, вибачте, таке воно в мене тут, бо я вже ним працювала. Ось наше загальне прибирання, щоб ви розуміли, я навіть не взяла антижир. Вирішила спробувати загальним прибиранням. Ну і, ну так скажу, для цього використовувала, звичайно, я і таку щіточку для рук ми беремо. І от зараз подивимося, що воно з того вийде. Ось я хочу показати зараз, ви бачите, да, скільки тут жиру. Ось цією щіточкою трішечки треба буде ось так попрацювати. Тут дуже добре видно. Умивальник, звичайно, в мене буде такий, що аж-аж, але то не проблема. Ось тут краї, прям під руками, оце все відчувається, яке воно, але ви не повірите, я не думала, що загальне прибирання може з цим впоратися. Ось, дивіться, друзі, що робиться, що яке воно брудне. Зараз я вже дочищую. І ось так умивальник, бачите, да, який? Ось дивіться, що. Ви знаєте, навіть не хотіла. Хотіла чисто загальним прибиранням дійсно спробувати, чи він впорається, цей засіб, чи не впорається. А щоб ви розуміли, ось це середина. Так, ось, дивіться, а яке, як воно чудово відмило. Ну ось, вже всі три я зробила. Видно, які вони, але, чесно кажучи, це не для кухні. Ну, вже вони туди не підуть, звичайно, але мені хотілося спробувати їх вимити від того всього бруду. І, звичайно, мені поміг оцей засіб. Супер. Дякую, ERSAG. Я не знаю, що би я робила, і я, напевно, би вже їх викинула.